Привіт, мої маленькі друзі! Рада бачити вас на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про черепаху, яка любила мріяти. Сидів якось папуга на гілці та й сумував. Дуже хотілося йому потеревенити, а нема з ким. Аж тут черепаха повзе. Зрадів папуга та й почав до неї з розмовою чіплятися. Привіт, черепахо! Куди це ти прямуєш? Що робити збираєшся? Черепаха зупинилась, уважно поглянула на папугу і відповіла: Я мрію, сиджу, мрію, лежу, мрію, повзу, теж мрію. Я мрію навіть тоді, коли яйця відкладаю. Я тільки те й роблю, що мрію. 100 років живу і 100 років мрію. А для чого ти мрієш, черепахо? Я мрію, бо хочу, щоб усе було так, як я хочу, сказала черепаха і важко зітхнула. І в тебе все виходить так, як ти хочеш? Здивувався папуга. Черепаха знову зітхнула і повела далі. Я прожила на світі вже 100 років, та жодна моя мрія поки не здійснилася. Але я продовжую мріяти. Ох, черепахо, черепахо, у тебе ж чудовий зір, хороший нюх, прекрасний слух. Невже за 100 років ти так і не зрозуміла, що той, хто хоче, щоб його мрії здійснилися, повинен не повзти, а швидко рухатись до поставленої мети? Хто дослухав казочку, таку гарну казочку, до кінця, той молодець без кінця. Дякую за підписку на канал та вподобайки. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!